Сьогодні будемо звершувати вечерю Господню. І перед тим, як ми будемо це здійснювати, я спочатку скажу, що право приймати мають ті, хто є членами церкви нашої, або гості з інших церков, ті, хто охрещені, ті, хто сповідав свою віру перед Богом і людьми. Гості з інших церков, якщо ви в своїй церкві регулярно приймаєте причастя, знаходитесь в мирі з церквою і з Богом. І ми маємо розуміти духовну суть причастя. І е, ви знаєте, що воно є знаком і печаттю завіту благодаті. І тому е, воно нам ще раз і ще раз засвідчує всі Божі обітниці. Бог каже, я вірний, я вас не залишу. І символіка причастя, прості хліб і вино, це заповів Ісус, і вона в тому, що приймаючи хліб і вино, ми цим демонструємо, що приймаємо жертву Христову. Приймаємо ми її вірою. Дух Святий поєднує нас з Христом. Ми не віримо в перетворення вина чи хліба, але ми віримо в реальну присутність Христову Духом Святим тут з нами. І це ще один заповіданий ним спосіб, яким Він спілкується з нами. Тому, як апостол Павло каже, чаша, яку ми п'ємо, це спільнота крови Христової. Хліб, який ми їмо, це спільнота тіла Христового. І тому ті, хто підходить до причастя, мають всім серцем покладатися на Господа Ісуса Христа, на Його жертву насамперед, приймати її всім серцем, не на себе надіятися, на силу Його Воскресіння, оскільки Він обіцяв, що Він буде з нами, Він дає дар Духа Святого кожному, хто навернувся до Нього, хто вірує, і Він буде провадити нас все наше життя і прийме нас у славу. І ми, як ми читали, ви знаєте цей текст, смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде.
Тому вечеря нам говорить про вірність Божу, про те, що Ісус, Бог у Христі, що зробив для нас уже, про те, що Він зараз з нами серед цих всіх переживань, так само, як Він з дітьми Його ще в гірших умовах. Він вірний, Він все пережив, Він все знає. Він знає кожну сльозу. І Він вірний, і Він кожну сльозу отре. І наступить той момент, коли ми будемо вже святкувати, і нам не потрібна буде віра, нам не потрібні будуть уже таїнства, тому що ми будемо бачити Його в Його славі, будемо спілкуватися з Ним. Тому вечеря Господня – це, можна сказати, передчуття, передсмак тої шлюбної вечері Агнця, видимої зустрічі з церквою, коли небеса прийдуть на землю. І зараз прочитаємо з книги пророка Ісаї, відомий нам розділ п'ятдесят третій, і будемо просто слухати і роздумувати над ним, і потім будемо приступати до причастя. Я почну з п'ятдесят другого розділу тринадцятого вірша. «Ось стане розумне робити мій отрок, слуга. Підійметься й буде повищений, і височенним він стане. Як багато хто ним дивувались, такий то був змінений образ його, що й не був людиною, а вигляд його, що й не був сином людським. Отак він здивує численних народів, царі свої уста замкнуть перед ним, бо побачать, про що не говорено їм, і зрозуміють, чого не чували вони. Хто нашій спасенній тій звісті повірив, і над ким відкривалось рамено Господнє? Бо він виріс перед ним, мов галузка, і мов корінь з сухої землі. Не мав він принади і не мав пишноти. І ми його бачили, та краси не було, щоб його пожадати. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хоробами. І від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки.
Розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх усіх нас. Він гноблений був та понижуваний, але уст своїх не відкривав. Як ягня був проваджений він на заколення, і як овечка перед стрижіями своїми мовчить, так і він не відкривав своїх уст. Від утиску й суду він забраний був, і хто збагне його рід? Бо з краю живих він відірваний був за провини мого народу, на смерть його дано. І з злочинцями визначили йому гроба його, та його поховали в багатого. Хоч провини він не учинив і не було в його устах омани. Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господній рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід та й насититься. Справедливий мій отрок оправдає пізнанням своїх багатьох і їхні гріхи понесе. Давайте зараз перед звершенням вечері Господньої встанемо і помолимося. Господи, Боже наш, те, що Ти звершив в Ісусі Христі, воно перевершує все, що могли уявити люди. І ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою велику любов до нас. Ми дякуємо Тобі, Господь Ісус, що Ти залишив славу небес, щоб зайняти наше місце тих, хто заслужив прокляття. І ми дякуємо, Господи, за те, що Твоя любов настільки велика і вірна, що Ти не відступив перед Христом. І жертва, яку Ти приніс, приносячи самого себе Духом Святим в жертву Богу, це жертва за гріхи наші. І ми дякуємо Тобі за це, і на Тебе ми покладаємося всім серцем. І ми дякуємо Тобі, Господи, за прощення гріхів. І дякуємо за освячення Духа Святого, якого Ти дарував. І просимо, продовжуй діяти в нас. Прости нам гріхи наші. Ти знаєш кожного з нас. Прости нам гріхи наші, коли ми забували про Твою любов. Коли ми чинили не як улюблені діти Твої, забувши, що ми покликані, щоб бути схожими на Тебе.
Прости нам гордість, коли ми надимались над іншими людьми. Нечесність, коли ми щось говорили не зовсім правдиво. Прости нас, коли люди в наших очах стають занадто великими. Допоможи нам святити Тебе в наших серцях. Господи, кожен з нас знає ті гріхи, які, на які вказує Дух Святий через Слово Твоє. Прости нас і онови нас Духом Твоїм Святим, і зміцни віру, і допоможи нам мати повну впевненість в Тобі і повністю покладати на Тебе надію. І ми дякуємо, що через це таїнство Ти ще раз підтверджуєш, що Ти вірний. Просимо, щоб Ти освятив ці хліб і вино для використання в цьому таїнстві, але найбільше просимо про дію Духа Твого Святого в наших серцях. І нехай буде Тобі слава нашому великому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Сідайте, будь ласка. Для допомоги в таїнстві прошу вийти пресвітера Юрія Лозовського. Господь наш, Ісус Христос, в ту ніч, коли був виданий, взяв хліб, переломив і, передаючи своїм учням, як сьогодні від Його імені ми вам будемо передавати, сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє, яке за вас віддається. Це робіть на спомин про мене. Так само після вечері він взяв і чашу, і, віддавши подяку, як зробили і ми його іменем, сказав: ця чаша – новий заповіт в моїй крові, яка за багатьох проливається для прощення гріхів. Пийте з неї всі. Просимо підходити учасників таїнства.